Після руйнування пам'ятника Леніну, як бути із його постаментом, ідей було багато. Частина громади хотіла перейменувати цю площу у площу Небесної Сотні. Найамбітніші хотіли перейменувати усю вулицю вождя світового пролетаріату. Доки це питання залишається відкритим, небайдужа молодь символічно цю площу вже назвала площею Небесної Сотні, про що й свідчить табличка. Те, що таке прикрашання площі Леніна тимчасове, а перейменування її винятково символічне, активісти усвідомлюють, говорить Тетяна, одна із художниць, які розписували постамент. Але після зняття вождя пролетаріату із постаменту картина в центрі міста стала невтішною, вважають ініціатори прикрашання його.
Як більмо на оці в центрі міста, тому ми вирішили своїми силами якось прикрасити, розфарбувати.
Уже розфарбований постамент – результат колективної роботи, говорять активісти. Аби прикрасити пам'ятник, поєднали не один ескіз із мережі у єдину картину. Образ жінки на постаменті змальований з ікони Покрови.
Покривляє своїх захисників.
Полтавці ж до такої народної творчості ставляться по-різному.
Вперше бачу цю площу без оцього символа. І, чесно кажучи, я задоволений. Молодь хай робить те, що вона вважає за потрібне, якщо вона не руйнує.
Народное творчество нас тоже не интересует, особенно такое.
Я вважаю, що це добре. І в майбутньому, мені здається, що треба буде просто перебудувати його якось, ну, зробити місце відпочинку.
Так чи інакше, і полтавці, і активісти сходяться в одному. Таке прикрашання тимчасове і вирішувати проблему постаменту потрібно ґрунтовніше.